Черговий терор в столиці російськими окупантами. Атака була комбінованою. Уламки ракет впали у двох районах Києва. Разом з тим в області постраждала інфраструктура. Запровадили екстрені відключення електроенергії. Більше про наслідки говоримо у випуску новин на каналі "Сейчас". З вас підписка, з нас оперативна інформація. Російська армія вночі 28 листопада атакувала Київ безпілотниками. Повітряну тривогу оголосили опівночі через загрозу БПЛА зі східного напрямку. Небезпека тривала майже 9,5 годин. Ближче до ранку ворог завдав удару ракетами. Близько 8 години у четвер у місті лунали вибухи. Працювала протиповітряна оборона. Ворог запустив снаряди по всій Україні. За інформацією моніторингових каналів, у повітряному просторі фіксували до 30 ракет. У КМВА повідомили про пуски Х-101 із бортів стратегічної авіації Ту-95МС. Ракети заходили на Київ із різних напрямків. На щастя, силами ППО було знищено всі ворожі об'єкти. Однак зафіксовано падіння уламків, зокрема у Дніпровському районі столиці, попередньо на відкриту територію. Інформації щодо потерпілих чи руйнувань не надходило. Також міська адміністрація підтвердила ураження у Дарницькому районі. Попередньо постраждала територія приватного підприємства, вибиті двері та вікна. Незначних пошкоджень зазнали кілька господарчих будівель, вантажний автомобіль. Люди ушкоджень не отримали. Однак потерпілі є на Київщині. Двоє людей після ворожих обстрілів самостійно звернулися до лікарні. У них незначні тілесні ушкодження. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено інфраструктурний об'єкт. На місці виникла пожежа. Нині горіння вже ліквідоване. Відомо про дві понівечені автівки. У іншому районі області пошкоджено приватний будинок, нежитлову будівлю, а також ангарне приміщення. Поліція документує наслідки агресії. За вказівкою Укренерго на Київщині тривають екстрені відключення електроенергії. Відкрито 466 пунктів незламності. Там громадяни можуть зігрітися, підзарядити гаджети, а також звернутися по допомогу. Блекаут терористи Путіна влаштували по всій країні. Сервіс Ясно попередив, екстрені відключення можуть тривати до 20:00. Нічна масована ракетна атака була спрямована саме на енергетику. На цьому наголосив міністр Герман Галущенко. Загалом близько 100 ударних дронів, понад 90 ракет різних типів. Це підтвердив і президент Володимир Зеленський. Пропоную його зацитувати. У кількох областях зафіксовані удари калібрами із касетними боєприпасами, і саме по цивільній інфраструктурі. Ці касетні частини значно ускладнюють нашим рятувальникам та енергетикам ліквідацію наслідків удару. І це дуже підла ескалація російської терористичної тактики. Кінець цитати. Гарант також наголосив, що кожна така атака демонструє необхідність систем ППО в Україні саме зараз для захисту життя та інфраструктури, особливо взимку. А також важливість своєчасного постачання і виконання домовленостей із партнерами.
Україною прокотилася масована ракетна атака. Ворог вночі та зранку 28 листопада спрямував всі засоби на ураження нашої енергетики. Вибухи лунали у кількох областях. Так, прильоти підтвердила Волинська обласна військова адміністрація. Її керівник Іван Рудницький зазначив, нападники скерували ракети по критичній інфраструктурі. Вже завершено гасіння пожежі. На щастя, без людських жертв. Є пошкоджені приватні господарські будівлі. Наразі тимчасово без електрики орієнтовно 215 тисяч абонентів. У деяких відсутня також вода. Міський голова Луцька Ігор Поліщук повідомив, що влучань було декілька. Пропоную почути пряму мову щодо ситуації.
На жаль, поки що не працює електротранспорт. Працюємо з перевізниками щодо максимального випуску автобусів для того, щоб по максимуму перекрити ту кількість пасажирів, яку перевозив електротранспорт автобусами. Підключаємо повністю всю нашу критичну інфраструктуру і Луцьктепло, і Луцькводоканал до альтернативних джерел енергії, дизель-генератори, інші джерела енергії. Наразі прийнято рішення про те, що школярі в першу зміну, які навчаються, будуть навчатися на дистанційному форматі. Відкриваємо в усіх школах та старостатах міста пункти незламності, пункти обігріву. Вони вже відкриті. Якщо вам необхідно зарядити телефон, якщо вам необхідно зігрітися, скористатися інтернетом, можете відвідувати їх.
Крім того, очевидці показали перші секунди після атаки на Рівне. Після вибуху близько 8:36 ранку здійнявся дим. Ціллю так само був об'єкт енергетичної інфраструктури. Керманич області Олександр Коваль сповістив про знеструмлення. Без електропостачання 681 населений пункт. 15 котелень Рівне теплоенерго працюють, 14 зупинені. Без води із десяток населених пунктів. Спеціалісти працюють над відновленням комунікацій. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна та балконні рами у двох житлових будинках. Рівняни знаходять уламки ракети на вулиці Соборній. Однак тут варто окремо підкреслити, брати в руки ці елементи може бути небезпечним. Тому, будь ласка, утримайтеся від подібних фото. Ворог атакував ще два об'єкти енергетичної інфраструктури на Львівщині. Деталі влада регіону пообіцяла згодом. Разом з тим, у ДСНС області поділилися кадрами гасіння пожежі. Через атаку 523 тисячі абонентів залишилися без електропостачання. Найближчі тижні область житиме у жорстких графіках відключення. Про таке попередили в ОВА. На Прикарпатті пошкоджено приватні будинки, знеструмлено Житомир. Вибухи також лунали у Івано-Франківській та Хмельницькій областях. У останній частково відсутнє електропостачання у Шепетівському, а також Хмельницькому районах. На території області знищено 5 ракет. Били росіяни і по Кіровоградщині ракетами і дронами. На місці вибухів відповідні служби ліквідовують пожежу. Жертв, на щастя, немає.
У місті Шостка, що на Сумщині, зруйновано кілька об'єктів інфраструктури, зафіксовано 3 вибухи. Пошкоджено школу, лікарню, багатоповерхівки та об'єкти водозабезпечення. На Вінниччині внаслідок ворожої ракетної атаки пошкоджено житлові будинки, зруйнована господарча будівля, спалахнув приватний автомобіль. Також травмовано жінку, їй надають необхідну медичну допомогу. Про таке пише офіційний телеграм-канал ОВА. Оборонці неба знищили одну ракету над землями Чернівецької області. Уламки пошкодили житлові будинки у Дністровському районі. Про ураження будинків та руйнування господарчої будівлі передає влада Вінниччини. Внаслідок атаки горіла автівка, травмовано одну жінку. Моніторингові ресурси показали приблизну траєкторію польоту ворожих ракет цього ранку. Але кошмарив противник не тільки Захід. Знову під прицілом опинився Харків. Кадрами нічного прильоту діляться містяни.
Сейчас.
Прильоти прийшлися по території одного із підприємств Київського району. Про таке повідомив мер Ігор Терехов. Інформації щодо постраждалих не надходило. Та, на жаль, на цьому все не припинилося. О 12:30 над обласним центром нависла загроза ворожих кабів. У місті чутно вибух. Ми стежимо за ситуацією і як тільки буде більше інформації, одразу вас повідомимо. Перебувайте в укриттях. Путін знову кидається погрозами у бік Заходу та України. Російський диктатор стверджує, що Росармія має кілька готових ракет «Орешник», і Федерація готова атакувати ними Україну у відповідь на удари ракетами великої дальності західного виробництва по РФ. Новими ударами господар Кремля пригрозив у ході саміту ОДКБ у столиці Казахстану – Астані 28 листопада. Як каже російський правитель, метою ударів новими снарядами можуть стати центри ухвалення рішень у Києві. Далі вимушена цитувати. На думку військових і технічних фахівців, у разі масованого групового застосування цих ракет, тобто одразу кількох ракет, гроном, в одному ударі його міць буде співставна із застосуванням ядерної зброї, хоча зброєю масового ураження «Орешник», звичайно ж, не є, сказав так званий очільник РФ. Більше того, він натякнув, що пуски можуть бути здійснені навіть впродовж цього дня. Політик підкреслив, мовляв, РФ попереджала НАТО про використання далекобійних ракет, і відповідь окупантів не забариться.
Официальные лица западных стран в начале ноября заявили о разрешении вооруженным силам Украины наносить удары по территории Российской Федерации Высокоточным оружием большой дальности западного производства. Мы неоднократно обращали внимание на то, что это будет означать прямое вовлечение этих стран в вооруженный конфликт, поскольку применение этого оружия без прямого участия военнослужащих, военных специалистов соответствующих стран НАТО просто невозможно.
Диктатор запевняє, мовляв, чинну ситуацію на полі бою не змінять жодні постачання західної зброї Києву, адже російський солдат знає, за що воює і за що, власне, гине. Почуємо це.
Разумеется, для победы необходимы и техника, и БК, боевой комплект. Но самое главное – мотивация, внутренняя готовность человека к борьбе, а если потребуется, и к самопожертвованию во имя Отечества. Наши бойцы, напротив, прекрасно понимают, за что воюют, за что проливают кровь. Они видят, что на их долю, на долю, пожалуй, нашего поколения в целом, выпало, как это было не раз в нашей истории, встать на пути тех сил, которые в очередной раз решили разрушить Россию, нанести, как они говорят сегодня, ей стратегическое поражение. Поэтому наши парни воюют за Родину, за будущее России и своих детей. И потому никакие поставки, даже самого современного оружия на украинскую территорию ситуацию на поле боя не изменят.
Самоназваний президент пообіцяв, що в Росії можуть з'явитися інші нові ракетні комплекси, а масштаби виробництва зброї у Росії будуть тільки нарощуватися у десятикратних масштабах.
Что касается производства соответствующих ракетных систем, соответствующей техники, то в России оно в 10 раз больше, чем совокупное производство всех стран НАТО вместе взятых. И в следующем году это производство будет увеличено еще на 25-30%.
Головний терорист світу говорить, що російський «Іскандер» є аналогом усіх трьох модифікацій американських «Атакамс». При цьому дальність у російської системи навіть більша. А що стосується «Орешника», у такої зброї взагалі буцімто немає аналогів у цілому світі. І, за словами Путіна, з'являться вони не скоро. Невже Росія дійсно створила непереможну зброю? Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко пояснив, все це – це черговий шантаж. Далі наведу пряму мову українського посадовця.
Путін бачить, що залякування кедром, більш відомим в медіа як «Орешник», не спрацьовує так, як йому б хотілося. Тому він підвищує інформаційну складову цих залякувань словами про центри прийняття рішень. Ставка на інформаційний вплив, виключно і створення паніки. Росія тактику із 2022 року не змінює. Реакція на це зі сторони демократичного світу має бути проста – посилення тиску на РФ, мир через силу. Кінець цитати. Тим паче, що залякування Путіна – це скоріше психологічний тиск, аби українці очікували на щось найгірше. Хоча це найгірше відбувається із нами практично щодня. Навіть цієї ночі окупанти влаштували пекельну атаку із застосуванням 188 засобів повітряного нападу. На слайді ви бачите схему польоту ворожих цілей. Серед них крилаті та керовані авіаційні ракети, ударні БПЛА тощо. Зауважу, що внаслідок протиповітряного бою збито майже 90% крилатих ракет «Калібр» та Х-101. Росіяни пробують відбиватися у Курській області. Це станом на 28 листопада підтверджують українські мілітарні пабліки. Так, за даними аналітичного ресурсу Deep State, ворог зміг встановити контроль над населеним пунктом Дар'їно, а також просунувся у Плехово. Разом із тим, ворожі канали пишуть, що противник має успіхи ще на одній ділянці – Нижній Клин, це на північний схід від Дар'їного. Однак захоплення росіянами території супроводжується невдачами. Йдеться не тільки про безповоротні втрати живої сили, а й про бранців. Так, бійці Сил спеціальних операцій у Курській області взяли у полон російських морпіхів. Обмінний фонд поповнили кілька десятків військовослужбовців 810-ї БМП, уточнюють у командуванні. Саме так ворожі морпіхи повинні відзначати своє професійне свято, резюмують наші бійці. А напередодні видання Financial Times писало про те, що ЗСУ поранили на тій же Курщині генерала КНДР. Ще кілька північнокорейських офіцерів загинули. Газета послалася на українське джерело, яке підтвердило наслідки удару по селищу Мар'їне. На цю локацію наші воїни поцілили ракетами «Шторм Шедоу» 20 листопада. Газета пише, що особу генерала не розкривають. Однак було відомо, що Північна Корея направила генерал-полковника Кім Чен Бока, аби той контролював підрозділи «Штурмовий корпус». Підтвердити, що саме він отримав поранення на Курщині, неможливо. На Донбасі ситуація нелегка. Минулої доби, за даними Генерального штабу ЗСУ, на фронті було 157 боєзіткнень. Найбільше на Курахівському та Покровському напрямках – 39 та 37 атак відповідно. У Кармані на південь від Курахово відбулися стабілізаційні дії наших підрозділів. Про таке розповідає боєць із позивним «Алекс». Ось як він описує чинне положення на цій ділянці.
Романівка під нашим повним контролем. В Ільїнці на даний момент тривають бої, тому карта там дещо інша, ніж показують. Але ситуація динамічна та непередбачувана. Незрозуміло, що буде далі. Кінець цитати. Разом із тим, воїн Станіслав Бунятов, відомий як Осман, підтверджує, що на векторі Курахове вороги не знижують свою активність. Далі цитую. Лише за день було два штурми у напрямку населеного пункту Трудове. Не дивлячись на важкі втрати, змогли захопити одну СП. Тривають бої. Захисники батьківщини нещадно знищують все, що рухається із буквою «Z». Так, український дрон відправив у повітря чергову машину із боєприпасами та провізією для окупантів.
Вот и нашему подвозу. Волчка затрехсотило. Только подъехали. Вот наша вся провизия, наша БК и все остальное.
Та, на жаль, тиск противник не послаблює і має деякі просування. Діпстейт пише, що вони є біля Петрівки, у Неліпівці та у Торецьку. Щодо останньої локації, всі деталі описав Алекс. Далі його слова. Вороги продовжують просуватися по Торецьку дрібними групами. Це вже навіть не групи, а хаотичні пересування по одному, як таргани. Залазять в усі щілини, накопичуються і намагаються рухатись таким чином далі і далі. На жаль, із перших днів оборони Торецька левова частка успіхів загарбників завдяки пройобам деяких підрозділів, де командування не здатне організувати оборону, нічого геніального ворог не придумав. Все те саме. Кінець цитати. За оцінкою Інституту вивчення війни, армії Росії знадобиться рік, аби повністю захопити Донецьку область. Це у разі, якщо вони збережуть поточну швидкість просування. І з 1 листопада путіністи вже захопили 574 квадратні кілометри, у середньому 22 кілометри на день. Тільки за останні 7 днів у червоний на мапі розфарбувалися майже 235 квадратних кілометрів, що є рекордним просуванням за тиждень у 2024 році, констатує, власне, Reuters. Ситуація із курсом рубля загалом під контролем. Про це у четвер, 28 листопада, заявив глава Кремля Владімір Путін на прес-конференції у Астані за підсумками свого візиту до Казахстану. І зганьбився. Просто під час промови диктатора російська валюта почала танути на очах. У результаті за день рубль рухнув на майже 3%. Центробанк опублікував курс рубля на 29 листопада. За 1 долар проситимуть 109,5 рублів, а за євро – 116,1 рубля. Ця позначка дуже близька до антирекорду російського рубля. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну 7 березня 2022 року курс досяг 115 рублів за долар.
Як зазначає Reuters, російський рубль ослаб більше ніж на 24% із початку серпня, коли почалося його падіння. Скаконула і інфляція. За даними Росстату, за тиждень із 19 по 25 листопада індекс споживчих цін додав 0,36%, а з початку місяця зріс на 1,15%. Росіяни в шоці, тепер не по кишені стали навіть звичайні продукти харчування. Картопля у РФ подорожчала із початку 2024-го на 78%. Капуста, буряк та масло на третину, м'ясо на 20%, молочка на 15%, а хліб на 13%. Експорт до держави-агресорки накривається мідним тазом. Туреччина, Єгипет та Іран уже скасовують поставки овочів і фруктів до РФ через обвал рубля. Підприємства із цих держав наполягають на коригуванні цін, аби врахувати підвищені валютні ризики. Тим часом лідер ЛДПР Леонід Слуцький назвав обвал тимчасовим і пояснив його непростою ситуацією у світі.
Рубль – самая твердая валюта. Вот. Если упал, то временно. Бывают разные ситуации, особенно в том непростом мире, в котором мы сегодня живем. И сегодня страна находится в не самой простой ситуации, но неизменно из всех ситуаций и проблем выйдет победителем. Так что удачи нашему Центральному банку, и будем всячески поддерживать его стабилизацией курса рубля. Вот так.
А пока прекратили продажу валюты. Сейчас только последний.
Правильно сделали, но надо стабилизировать сначала рубль.
Сам же правитель РФ пояснює, коливання курсу рубля пов'язане із багатьма факторами, зокрема із платежами до бюджету та цінами на нафту. Він додав, що є засоби боротьби із інфляцією без збільшення ключової ставки, але остаточні рішення залишаються за Центробанком. Але чи зарадить Банк Росії? Станом на зараз установа вже заморозила деякі свої операції, адже, як пише російська служба BBC, купівля Банком Росії валюти була одним із факторів ослаблення рубля. З іншого боку, фактично лише Центробанк і робив спробу призупинити падіння рубля. Уряд у питання не втручається. Схоже, Кремлю не гоже розбиратися із валютними проблемами. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков у розмові із журналістом поставив зустрічне питання: а зарплату ви в якій валюті отримуєте? Мовляв, на Красній площі всі задоволені таким результатом і не орієнтуються на позиції американської валюти на міжнародних біржах.
А голова Мінпромторгу Антон Аліханов взагалі радіє, що тепер росіяни стануть тільки багатшими. Мовляв, труднощі допомагають зростанню. Послухайте.
Чтобы стать богатой страной, значит, обществом, где живут люди самодостаточные и в финансовом плане, в плане своих возможностей развития, образования, чего угодно, нужно, конечно, быть сложной экономикой, коей Россия является, и у нас сейчас уникальные возможности для наращивания этой сложности в хорошем смысле этого слова, то есть углубление переделов, локализации, всего чего угодно, новых научных разработок. Собственно говоря, нацпроекты техлидерства, как мы рассчитываем, нас способны выдвинуть на новые уровни представленности, в том числе в международной экономике.
До кінця року, за прогнозами експертів, рубль може ослабнути до 115-120 за долар. А як ви оцінюєте таку перспективу і чи вважаєте, що цей прогноз є реалістичним? Напишіть про це у коментарях. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео і обов'язково підписатися на канал Сейчас.